Добре, ставлю тоді ще раз на запис. Всім привіт, вітаю. У нас сьогодні World of Warcraft. Тестовий початок. В нас є воїн, в нас є мисливець, в нас є маг, в нас є Rogue. Це хто в нас? Це в нас якийсь асасин, та? Кажуть, Хантер самий простий. Хантер. Давайте Хантера тоді візьмемо, якщо кажуть, що Хантер самий простий. Хлопці, які вам подобаються дівчата? Мені подобаються з довгим волоссям. Роби копію дружини, бо якщо побачить, то... <laughs> Ну все, натиснемо Enter World, заходимо у світ. Все, поїхали. Поки що фармимо монетки, але де аптеки? Питання. Якась ракушка. Квест треба взяти. Я думав, я вже взяв квест.
I need to get closer.
Треба підійти до якоїсь тваринки, та? Що робити тут? Націльтесь на тварину поблизу, націлився і натиснути оце, да? І що, ми його приручили? Та, ми його приручили. Тепер у нас є козел, та? Ну нічого кращого я не знайшов, та? Тепер треба побігти до цього, що ми навчилися приручати. Цього огра ми не поб'ємо, та? Його, мабуть, не варто бити, він якийсь занадто серйозний. Нам треба взагалі отого боса побити.
Boss reward us when this over.
Він страшний. Але в нас козлик є, та?
No sacrifice!
Ну він такий величезний, але такий слабенький, та?
Ritual.
О боже мій. Це дирижабль?
Come in. It seems the Scout-O-Matic 5000's camera is working as expected.
О боже мій. Вона за волосся тримає.
It has a camera? Then why does anyone need to be up there?
Боже мій.
As a backup, of course.
FPV?
What if the machine were to break? We wouldn't be able to see.
Точно.
I mean, I doubt anything of the sort will happen. Just don't jostle it around too much.
Quiet! I see something.
О боже. Там якесь нереальне військо, якийсь огр.
We will take your soul and raise the dragon from the dead!
The full force of the Alliance will rain down upon you.
Ha! Our dragon will crush them.
Що відбувається, хлопці?
We have other rituals to oversee. Savor the final moments of your life.
Сідлайте велетенського кабана. Oh my God. <laughs> Так, верхи на кому кабанів. І що, треба просто вперед їхати? Боже.
Order the boar to trample. It's the only way to take down the larger ones.
Mother, I knew you'd save us.
Боже. І куди треба йти? Це нам просто треба зомбаків бити, та? Ну, топчем їх. А треба 8 моторошних мерців побити. А як їх побити? Spell ще є. Оце, типу? О боже. А, спелом їх треба бити, ясно. Я взагалі не зрозумів цього. Тоді інша справа. Чого собі. Якби ви мені не сказали про spell, <laughs> я би ще так довго бігав. <laughs> Краще б ви не казали. Це був би цікавий контент.
Something's happening to the boar.
Типу, Фогі просто бігає і 10 хвилин, і 10 годин потім на YouTube нарізку, де бігаєш просто.
Hang on, recruit. We've dealt with the undead.
Топчеш мерців.
Now let's fit.
It's too far away. Good riddance. Let's go check on Henry.
Ну, побили того товстяка.
Mother, I'm sorry. I tried to fight.
I can't attack
Ще б'ємося.
Something huge is headed this way.
I need a target. I don't have a target.
We can beat it if we fight together.
А, все, зараз буде бос. Зараз буде бос. За альянс. О-хо-хо-хо! Кроводзьоб. Чого собі? Мені було, в принципі, цікаво. Сподіваюсь, що у нас ще буде продовження. Окрема подяка нашому спонсору, який підтримав канал та проявив ініціативу, щоб я пострімив цю гру, пану Альфалькону.